Росія горить, вибухає і тоне в хаосі. Дрони знову атакували ключові об'єкти. На Ростовщині й у Криму пекло від полум'я, а на Далекому Сході просто зник військовий гелікоптер. Тим часом росіян накрила паніка. Сполучені Штати готуються озброїти Україну до зубів. Окупанти бояться поразки. Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. В ніч на чотирнадцяте липня Росію знову атакували безпілотники. Міноборони стверджує, що протиповітряна оборона збила одинадцять дронів. Шість у Орловській області, два у Брянській, по одному у Курській, над окупованим Кримом і над Чорним морем. Але попри збиті дрони, Росія все одно горить. Між Ростовом та Шахтами полум'я охопило величезні поля. Займання сталося у Родіоново-Несвітайському районі. Дим був таким густим, що дорогу довелося перекрити. На деяких відрізках видимість – нуль. Через це трапилися Де Те Пе. Причиною називають лісові пожежі. Регіон накрила сильна спека до сорока градусів. В окупованому Криму теж неспокійно. Там третю добу не можуть загасити ліси під Сімферополем біля села Прудове. Спершу займання охопило сорок гектарів. Але російське Ем Ен Ес повідомило, площа вже перевищила сто десять гектарів. На додачу бі- біля Кримського мосту гігантські затори. Застрягли майже дві тисячі машин. Більшість з боку Тамані, ще інші з боку Керчі. Нагадаю, ще сьомого липня була атака на Краснозаводський хімічний завод у Московській області. Саме там окупанти виготовляли термобаричні бойові частини для шахедів. Генштаб України офіційно підтвердив удар. Тепер супутникові знімки показали, було влучання у виробничий корпус, де могли збирати вибухонебезпечні компоненти. Чи працює після цього підприємство, невідомо. А чотирнадцятого липня з'явилася ще одна тривожна новина для Кремля. На Далекому Сході Росії пропав військовий гелікоптер Мі вісім. П'ятеро осіб перебували на борту, пишуть російські медіа. Вертоліт належав компанії «Взльот», летів із Охотська до Магадана. Мав прибути о дев'ятнадцятій годині, але зник із радарів і не вийшов на зв'язок. Ймовірно, розбився. Пошуки тривають. А під Вологдою ще один штрих до портрета сучасної Росії. Під час хресного ходу обвалився пішохідний міст. Десятки паломників з іконами в руках полетіли у воду. Моніторингова група «Кримський вітер» заявила, грошей на дороги і мости у місцевої адміністрації немає. Усе пішло на оплату найманців на війну. Тим часом у російських пропагандистів істерика через плани Сполучених Штатів надати Україні ще більше зброї. Провоєнні пабліки лякають. Збройні сили України вже з наступного місяця почнуть бити ракетами по центральних районах Росії. Інсайдери повідомляють, у Кремлі воліють це не коментувати. Але військові вже просять посилити мобілізацію, бо інакше, кажуть вони, захопити Україну не вдасться. Хоча не всі в Росії панікують. Один співрозмовник у Міністерстві оборони заявив, загроза серйозна, ракети – це ракети, але не очікую катастрофічних наслідків. Максимум тимчасово закриють аеропорти на місяць-два. Не думаю, що це критично порівняно з тим, що вже сталося за час спецоперації. Росія сьогодні – це країна, що горить і тріщить по швах, а кремлівська верхівка все ще мріє про захопити Україну. Як думаєте, чим це все для Росії закінчиться? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
На Росію налетіли дрони, вибухи лунали у Нижньогородській області, почалась пожежа, здійнявся дим. Невже під атакою місцевий нафтопереробний завод? Паралельно на тимчасово окупованій території України партизани знищили автівку ахматівців. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Гучно у тилу окупантів. У ніч проти тринадцятого липня кілька областей Росії здригались від вибухів. Зокрема, у місті Кстово, за повідомленнями російських телеграм-каналів, дрони вдарили по району, де розташований нафтопереробний завод. На опублікованих кадрах було видно чорний дим над підприємством. Пожежа там тривала всю ніч і навіть вранці залишалася неліквідованою. Внаслідок удару, ймовірно, по місцевому нафтопереробному заводу, багато районів залишилися без електрики. Повідомляють, що громихання чули не лише у Кстово, а й у сусідніх населених пунктах на захід від обласного центру. Лише після шостої ранку влада Нижньогородської області оголосила відбій повітряної тривоги. На тлі цих подій Російське міністерство оборони з самого ранку традиційно видавало так звані переможні «всьо збіта» звіти. Заявили, нібито їхня Пе Ве О поцілила аж у тридцять шість дронів над Білгородською, Воронезькою, Липецькою та Нижньогородською областями. Через атаки дронів ворог оголошував режим небезпеки ще й у Татарстані та Воронезькій області, а на Курщині фіксували загрозу ракетного удару. Тим часом є повідомлення із анексованого українського Криму. Телеграм-канали оприлюднили ролик, на якому видно незначний слід на опорі так званого Кримського мосту. Як стверджується, відео створив один із окупантів і підписав його так, цитую, «слід від прильоту». Тож у мережі припускають, що це або врізався дрон, або ракета Пе Ве О. До слова, повідомляється, що у черзі на під'їздах до мосту застрягло понад тисячу двісті машин. Рухаємось далі. На окупованих українських територіях продовжують діяти партизани. Рух АТЕШ повідомив про ліквідацію автомобіля ахматівців у Маріуполі. У заяві йшлося, що їхній агент провів операцію вночі, знищивши авто, а сам успішно залишив місце до того, як окупанти зрозуміли, що сталося. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України офіційно підтвердив ліквідацію операторів ударних дронів Росії, які причетні до вбивства однорічної дитини на Херсонщині. Нагадаємо, дев'ятого липня близько дванадцятої години дня у селі Правдине Білозерської громади Херсонської області через атаку російського дрону типу «Молнія» на подвір'ї житлового будинку загинув однорічний Дмитрик, а його бабуся отримала поранення. За інформацією Генштабу, напрямок запуску ворожого дрона визначили – це район тимчасово окупованої Голої Пристані. Також було встановлено точну локацію екіпажу російських військових, що керував дронами – п'ятиповерховий нежитловий будинок у тій же Голій Пристані. Туди українські захисники спрямували п'ять еф пе ве дронів, після чого звідти більше не спостерігали запусків ворожих безпілотників. Друзі, свої думки щодо всього почутого та побаченого напишіть у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Вибухи на Західному Уралі. У тилу окупантів злетів у повітря газопровід. Громихає на Білгородщині. Повідомляють про пожежу. У тимчасово окупованих Олешках удар по місцю базування ворожих операторів дронів. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Неспокійно у тилу окупантів. У російському Лангепасі, що у Ханти-Мансійському автономному окрузі, стався потужний вибух. За даними Bloomberg, це Україна підірвала ключовий газопровід у Західному Сибіру. Як уточнили джерела Бабеля в українській розвідці, трапилось це ввечері десятого липня. Цей газогін постачав газ до оборонних заводів у Челябінській, Оренбурзькій та Свердловській областях. Його річна потужність сягала двох цілих шести десятих мільярда кубометрів. Збитки тільки від самого підриву вже оцінили мінімум у один мільйон триста тисяч доларів. За словами співрозмовника, у головному управлінні розвідки відновлення та тестування газогону триватимуть приблизно місяць, а труби, пошкоджені у болотах, серйозно ускладнять ремонт. Через це обсяг постачання газу знизиться до двадцяти п'яти мільйонів кубометрів, що тягне за собою ще майже сімдесят шість мільйонів доларів втрат. Доки у Сибіру горів газ, у Білгороді палав дах стадіону. Російські телеграм-канали з самого ранку дванадцятого липня скаржились на атаку безпілотника нібито по Білгород-арені, яка спричинила пожежу. Черговий приклад роботи криворукої російської Пе Ве О. Міністерство оборони ворога кинулось заспокоювати населення, заявивши, що за ніч їхня протиповітряна оборона нібито збила тридцять три безпілотники, шістнадцять над Брянською областю, п'ять над Чорним морем, чотири над тимчасово окупованим Кримом, решта над Ростовською, Курською, Воронезькою областями, Краснодарським краєм і Азовським морем. Потім додали, що начебто поцілили у ще три дрони над Білгородською областю. Тим часом на тимчасово окупованій частині Херсонщини ситуація розвивалася для окупантів ще гірше. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, розповів, що у місті Олешки Сили оборони України вдарили по місцю, де базувалися оператори російських безпілотників, саме ті, які постійно тероризували Херсон. За словами Андрющенка, після удару росіяни кинулися евакуювати своїх, але наші військові не дозволили підпустити до завалів рятувальну техніку. В окупантів палає, вже почались вигадки про сто тисяч цивільних під завалами, як завжди. А на тимчасово окупованій частині Донеччині продовжуються вибухи, які не залишають окупантам спокою. Спочатку спільнота «Маріуполь Спротив» повідомила про те, що Волноваха, Касьянівка, Ключове, Македонівка, Нікольське залишилися без світла, а між Маріуполем і Донецьком було чути серію потужних вибухів.
А вже дванадцятого липня Петро Андрющенко уточнив деталі. Кальчик – удар по залізничній станції та бонусом уламків – електрична підстанція, що живить значну частину Маріуполя, Волновахи та районів. Підстанцію частково полагодили, а от по залізниці не все так добре. Пару тепловозів та десяток, на жаль, пустих, цистерн вже більше нікуди не поїдуть. Плюс колія. Він також додав, що уражено місце базування окупантів на північному заході від Кальчика. Вночі звідти вивозили трьома екіпажами швидких в Маріупольський шпиталь в Кальміуському районі. Поступило дванадцять осіб з різного ступеня важкості ураженнями. Паралельно рух спротиву АТЕШ повідомив, що їхній агент у складі двісті дев'яносто першого мотострілецького полку на Запорізькому напрямку відстежив нові позиції зенітного ракетного комплексу «Стріла-десять» біля села Чернігівка. Цю інформацію вже передали Силам оборони України. Ба більше, інші учасники АТЕШ виявили склад боєприпасів окупантів у районі Мангуша на Донецькому напрямку. Шановні глядачі, все, що думаєте щодо почутого, напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Якби от на Росії було двадцять чотири на сім, як ви вже висловилися, це б могло зупинити ті удари, які здійснює щоденно Путін і російська армія по українським мирним містам, Одесу, але і був і потерпав Харків цієї ночі, також у Харківській області місто Чугуїв, там також є постраждалі.
Е, ви хочете відверто? Чесно? Якщо двадцять чотири на сім не зупинить, якщо буде лунати лише сигнал повітряної тривоги.
Сергію, так, чути мене, так? Трошки в нас з вами проблеми зі зв'язком.
Я вас чую, а ви мене?
Чуєте, так?
Так, так, я чую. Мене чути?
Сергію, чуєте, так мене?
Мене чути? Так от, якщо говорити про сигнал повітряної тривоги двадцять чотири на сім, і чи зупиниться війну, ні, не зупинить, якщо відверто. Але хай лунає, лунає фоном. Ми сьогодні маємо говорити про те, що Росію і цю війну можуть зупинити лише наші удари. Кожного дня, подивіться, кожної ночі сьогодні українські комарі, чомусь ми так сором'язливо їх називаємо невідомі комарі, невідомі безпілотники. Ну, доволі нам, знаєте, такої малоросійщини, давайте все-таки відчувати себе українцями, це наші дрони. Ну, не запускають їх е, саме з території Російської Федерації? Ні, можливо, і запускають, я не знаю. Але в будь-якому разі це наші комарі, наші удари по російській інфраструктурі, військовій інфраструктурі. Я, у мене немає жодної такої емпатії до росіян. Я волів би так само, як і, мабуть, переважна більшість українців, щоб все-таки Били по всіх тих об'єктах, які так чи інакше вони запрограмовані на війну. От я дуже хочу, щоб вони залишалися без електроенергії. Як кажуть в Одесі, Світлана від них пішла і не поверталася. Тому що, ну, це ж очевидні речі. Е, ну, логічно я ж мислю, дивіться, електроенергія, вона потрібна для військово-промислового комплексу. Звичайно, що таке військово-промисловий комплекс, ми теж розуміємо. Чим менше куль, чим менше снарядів, чим менше озброєння іншого типу або військової техніки, тим більше живих українців. Що мусимо зробити? Абсолютно вірно. Бити по підстанціях, знищувати там е, гідроелектростанції. Я не кажу про атомну енергетику на сьогодні. Тут я зупинюся, сором'язливо опущу е, очі і скажу ні, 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 не треба. Ну, звичайно, ми все прекрасно ж розуміємо, так? Е, і самі проти цього. Але все інше треба робити. Інакше